NEOLIT. Про що ми говоримо, коли говоримо про сучасну літературу? Сезон другий. Сучасна класика. Випуск п'ятий. Двоє добродіїв з Брюсселя і всі відтінки любові. Кожен із нас проживає два життя – реальне і уявне. У рідкісні моменти вони здатні перетинатись, і тоді ми відчуваємо, ніби нарешті зажили по-справжньому. Але ці моменти лишаються лише моментами, і на зміну їм неодмінно приходить вічне «а що якби?». Герої Еріка-Еммануеля Шмітта борються або тікають з реального життя, а уявне допомагає їм миритись із дійсністю. Чому збірка з п'яти новел бельгійського письменника така особлива і чому кожна з них є шедевром, слухайте у п'ятому випуску другого сезону «NEOLIT». Про що ця книга? У першій новелі збірки «Двоє добродіїв із Брюсселя» Шмітт знайомить нас із двома парами – законною, яка може мати все і при цьому нещасна, і тією, що вимушена приховувати своє щастя. Звичайна пенсіонерка з Брюсселя Женев'єва Греньє отримує несподівану новину. Вона єдина спадкоємиця пана Жана Демана. Проте вона ніколи навіть не чула цього імені. Так починається її подорож із відкриття таємниці Жана, його особистого життя, проникливої історії кохання та врешті відповіді на питання «До чого тут Женев'єва?». Пес. Історія про виживання. Лікар-самітник у маленькому місті тримає собаку породи босерон на ім'я Аргос. Коли собаку збиває машина, чоловік вчиняє самогубство п'ять днів по тому. Його дочка та новоприбулий у місто письменник беруться розслідувати цю подію. Що приховувала прив'язаність до босеронів? Що символізує вірний пес, названий як собака Одіссея? Нам доведеться розгадати цю таємницю разом із головними героями. Життя втрьох. Історія одержимості. Молода вдова зустрічає чоловіка з високим становищем у суспільстві. З ним вона знаходить своє місце у вищих колах і нарешті починає жити тим життям, до якого завжди прагнула. Однак згодом вона починає помічати дивну одержимість її першим мертвим чоловіком, яку має новий обранець. Що означає ця постійна присутність третього у їхньому шлюбі? Серце під попелом. Історія про любов і втрату. Зв'язок Джонаса і його тітки Альби сильніший, ніж її зв'язок із власним сином. Та Джонас повільно вмирає в очікуванні пересадки серця. В Ісландії шанси отримати підходящого донора найближчим часом нульові. Та на фоні цієї жахливої драми розігрується небувале природне явище. Після близько двохсот років тиші прокидається вулкан. Одержимість, ненависть і любов у цій новелі не відрізнити одне від одного.
У примарній дитині закохана пара отримує новину. У їхньої ще ненародженої дитини складна невиліковна хвороба. Подружжя приймає рішення не народжувати. Та через якийсь час вони випадково знайомляться з життєрадісною та активною двадцятилітньою дівчиною, яка має ту саму хворобу. Так подружжя зіштовхується з життям, яке вони могли б мати і від якого відмовились, і це відкриття стає кінцем їхнього кохання. Шмітт надихався історією Шопена, в якого, власне, і була ця сама хвороба – муковісцидоз, і питання, що було б, якби його батьки знали про це і вирішили припинити вагітність. Кілька слів з тексту. Хто з нас, зіштовхнувшись з чужою бідою, не боявся заразитись? Із дивовижною завзятістю він попіклувався про те, щоб лікаря покликали тоді, коли б вже було надто пізно. Кожен ставив собі питання, кого легше любити – людину чи собаку? Хто краще відповідає на любов? Герой – це той, хто намагається бути людиною завжди, як з іншими, так і з самим собою. Причини читати. Шмітт – це театральна класика. Збірка вийшла друком у дві тисячі дванадцятому році. З тих пір окремі новели були поставлені у театрах Європи. І хоча в Україні саме ці твори поки що лишились поза увагою драматургів, проте загадкові варіації, «Оскар та рожева пані» і «Розпусник» авторства Шмітта вже багато років збирають повні зали. Всі відтінки любові. Всі п'ять новел у цій збірці пов'язані темою невидимої любові. Шмітт ніби мимохідь знайомить нас із її різними проявами та відтінками і змушує оцінити і своє власне життя на предмет любові та прив'язаностей до сім'ї, друзів, тварин, до себе та до життя. Література змушує нас підозріло ставитись до надто простих рішень, проте саме це і пропонує Шмітт. Наважитись, просто зробити, не відкладати, зробити крок уперед і дозволити собі відчувати. Наш час відмовляється страждати. Після століть християнства, символом якого була агонізуюча людина, наш світ намагається усунути страждання. Та прагнення перестати відчувати перетворює нас на монстрів. Розмірковування персонажів Шмітта про любов сповнені гумору та щирості. Їхні погляди на життя імпонують і легко усвідомлюються нами, бо це питання, версії яких постають щоденно перед кожним із нас.
Гуманність. Від цієї збірки можна непомітно заразитись гуманізмом. Як і в інших творах Шмітта, на передній план також виходить соціальний складник. Усі новели акцентують увагу на актуальних соціальних проблемах та питаннях сучасності, прийняття суспільством одностатевих шлюбів, трансплантація і етика донорства, питання абортів, історичної пам'яті, психологічних травм минулого, переосмислення історичної спадщини тощо. І в усіх цих питаннях автор міцно стоїть на боці людини. Психотерапевтичний ефект. Двоє добродіїв із Брюсселя про життя, яке ми б могли мати, якого прагнули, від якого відмовились, яке ми ще можемо мати, і наше реальне життя. Шмітт зіштовхує нас із цими видіннями, а його герої закликають не уникати випробувань, іти їм назустріч, жити так, як хочеться, а не думками про те, що було б якби. Що кажуть читачі? Був здивований кінцівкою життя втрьох. Ну, ніяк не міг передбачити, про кого ця історія. Босерон для мене найсумніша з новел. Важко пояснити, але чомусь смерть тварин в літературі більше зачіпає. Дуже добра збірка, хоча відчувається, що автор той ще скептик. Хто автор? Ерік-Еммануель Шмітт, один з найпопулярніших сучасних франкомовних авторів. Майбутній доктор філософії виріс у родині чемпіонів Франції. Батько боксер, мати легкоатлетка. З шістнадцяти років Ерік зрозумів, що хоче бути письменником, і почав з переписування та наслідування Мольєра, Ростана та інших французьких класиків. У своїх новелах та повістях Шмітт часто зачіпає питання релігії, нагальних соціальних проблем, а також альтернативної історії або напівхудожньої біографії реальних особистостей. Так, його роман дві тисячі першого року «Інша доля» став, напевно, найскандальнішою книгою письменника. У ньому представлені дві паралельні реальності, в одній з яких Адольф Гітлер вступає у Віденську академію мистецтв і стає художником. Крім «Добродіїв з Брюсселя», найпопулярнішими творами Шмітта є «Загадкові варіації», «Пан Ібрагім та квіти Корану», «Оскар і рожева пані», «Дитя Ноя», «Мрійниця з Остенде», «Мадам Пилінська і таємниця Шопена». Зараз Шмітт живе і працює у Брюсселі. Між іншим, у дві тисячі тринадцятому він отримав державну нагороду – медаль від України за внесок у розвиток культури і мистецтва. І що це йому дало, скажете ви? Те, що на Шмітта нарешті звернули увагу українські видавництва і переклали більшість його творів.
Знак питання. Над чим поміркувати, читаючи цю книгу? Що таке любов? Чи є категорії, якими можна було б її виміряти? Чому лікар вчинив самогубство, а не завів ще одного босерона? Чи маємо ми право перейматись життям інших людей, як це зробили Жан і Лоран? Чому чоловік і дружина із новели «Примарна дитина» не розмовляють? Ви здогадувались, про що йдеться у житті втрьох до фінального абзацу? Замість висновків. Коротка проза несправедливо обділена увагою критиків і аудиторії на користь роману. Талант Шмітта створювати життя на кількох сторінках неспростовний. Гуманізм, щирість, життєвість і водночас казковість разом із неперевершеним вмінням дивувати дозволяють Шмітту і його творам тихо і непомітно завойовувати світ. Двоє добродіїв з Брюсселя – класика короткої прози. Колаборація Цедра і Фоннація Продакшн. Читайте нас у Фейсбук та Інстаграм, дивіться у Ютуб та Тікток і підтримуйте на Патреоні.